Так, зрители каналу, купили компресор, називається BELAUTO High Power компресор. Артикул такий, Зубр називається. Що за компресор? Зараз ми його відкриємо. Подивимося, що воно за звір. Пишуть на ньому: напруга 12 вольт, максимальний струм споживання 30 ампер, 10 атмосфер качає. Час безперервного 20 минут, продуктивність 90 літрів в минуту, зміст мінус 30 до мінус 80, довжина шлангу 5,7, кабеля живлення 2,4. Розроблений, зроблений, так. Країна комплектація, промисло, так. Виробник Шторм Груп СП, вулиця Промислова, Жешув, Польща. Країна походження КНР. Представник в Україні. Це для тих, читаю, кого буде смущать название BELAUTO. Якщо когось буде смущать название, то виробник Польща, а країна походження КНР. Откриваємо. Откриваємо. Купили в Епіцентрі. На сьогоднішній день сама адекватна торгуюча організація. І гарантія не до порога, і все як має бути. Упаковано на совість. Сумочка, ящик, підставка. Викидаємо, не викидаємо, відставляємо. Пакетик раз. Знімаємо. Знімаємо. Защёлки відкриваємо. Інструкцію достаємо. В пачечці є голка, є переходник, є переходник під насос, є предохранитель автомобільний. Автомобільний, наскільки ж він? На 10, наверное, ампер. Ще один переходник. Ну, інструкція. Як завжди, інструкцію ніхто не читає. Отложимо в сторону. Достаємо компресор. Це шланга. Шланга. Мамка, быстросъём. Це у нас накрутка на Колесо. Ну, накрутка, це вже мені не нравится, що накрутка. Лучше б, конечно, був пістолет. Ну, що маємо, то маємо. Так, компресор сам. Достаємо його з кулька. Покрашений красиво. Написано BELAUTO. Для любителей патріотичних написано BELAUTO. Так. Кабель крокодили. Крокодили прорезинені. Ну, на його потужність 30 ампер, я думаю, хватає його. Це ось быстросъём. Шлангу поки ми трогати не будемо, вона нова. Быстросъём як работает? Клац, работає. Клац, все нормально. Це есть, це есть. Це що таке? Даже не знаю, що це таке. Може, під ковпачки? Може. Так, що тут ще? Два циліндра. Прорезинені ножки. Наверное, буде работать або не буде работать. О, все, предохранитель тут стоїть. Так, тут який він завбільшки? На 30 ампер. Ого. Предохранитель стоїть на 30 ампер. Закритий. Ну, що тоді? Інструкцію кладемо назад. Компресор разом із кабелем питания ложим у пакет. Ложим у пакет. Пакет закриваємо. Сейчас, секундочку, секундочку. Опа. Секундочку. Пакет закриваємо. Ставимо компресор у сумку. У сумку ложимо шлангу. Кстати, манометр. Манометр тоже BELAUTO до 10 атмосфер. Так, сейчас надо придумать, як він тут буде лежати тепер. Щоб йому ж було комфортно. Під одну сторону здвинуть, отак положить і отак положить. Розіб'ється, розіб'ється, не розіб'ється. Це таке. Закриваємо зверху кришку. Чи не кришку, а сумку. Защелкуємо. Защелкуємо. Ставимо в оцей пакет. Ставимо в оцей пакет. Зав'язуємо.
Як буду работать, снимем видео, односим, ставимо в машину і будемо надіятися, що він нам ніколи в житті не пригодиться. І ми будемо завжди їздити на накачаних і цілих колесах. Спасибо за внимание. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Хочете підписуйтесь, а хочете не підписуйтесь.